Чим або ким він заповнює свій час без вас? Давайте будемо дивитися. Чим або ким він заповнює свій час? Оскільки розклад загальний, то ми подивимося, який він чоловік. Щоб ви розуміли, людина дуже рухлива, може їздити по робочим питанням, до прикладу, постійні у нього відрядження, але більше схоже на те, що він готовий постійно починати щось нове. Він приймає в своє життя якісь нові пропозиції, якісь нові тенденції, він постійно готовий навчатися. Тобто, знаєте, там соцмережі розвиваються, о, а ну-ка, давайте спробуємо ще отак от. Мені це цікаво. Тобто це людина, він може бути достатньо молодий, але не обов'язково, що він фізично молодий. Він може бути молодий духом. Такий, що, знаєте, прям, ну давайте. І також може постійно розпочинати якісь нові проекти, робочі питання якісь, співпрацювати з якимись новими людьми. Він готовий це все приймати в своє життя. Окей, давайте будемо дивитися, чим або ким він заповнює свій час без вас. У нас перша карта, яка виходить, це карта відлюдника. Ну, тихо сам собою я веду бесіду. Знаєте, от тут більше роздуми будуть. Роздуми будуть про те, що змінюється його усвідомлення стосовно того, чого він прагне насправді, чого він хоче, як він цього хоче. Це також буде стосуватися і родини, і сім'ї, що, знаєте, як переосмислення. Переосмислення іде того, якщо він раніше казав, що я не буду одружуватися ніколи, мені це не потрібно, то йдуть зміни, дуже великі зміни. Він може бути розлучений, до речі. Може бути розлучений, і саме його розлучення, воно буде його, знаєте, як змінювати. От. І тут, знаєте, є якийсь внутрішній мінімальний такий конфлікт, але він дуже швидко проходить. Тобто людина в конекті із собою однозначно. І він приходить до якихось нових усвідомлень. Немає людей, яким би він заповнював свій час. Тут є дійсно суто роздуми. Роздуми. Але тут, знаєте, от, якщо ви знаєте, які в нього страхи, то своїх страхів він не готовий позбавлятися. І це може бути саме пов'язане з його вкладанням сил в стосунки, з розвитком стосунків, ініціативи якоїсь його. Понімаєте? Ви можете, до прикладу, не бачити його ініціативи, вам буде здаватися, що він не ініціативний взагалі. Воно всередині в нього є, але він поки що не дозволяє собі це проявляти. Але ну, тут, знаєте, от поки він не закінчить з цими своїми якимись роздумами стосовно того, чого я прагну, чого я хочу, як я цього хочу в стосунках, яку я хочу мати родину, він не буде проявлятися, він не буде ініціювати стосунки. Але ще один момент, знову-таки хочу наголосити на тому, що немає в його житті інших жінок і немає якихось там захоплень, і немає того, що він намагається втікти від себе. Це дуже круто насправді.